Добрий день, малята! Знову зустріч чекає вас. Ой, хто в куточку заховався і з малятами не привітався? Та це ж маленьке зайченятко. Добрий день, малята! Я маленьке зайченятко. Де сховається, там і хатка. На город він завітав, овочів там назбирав. Давайте ж, малята, подивимося, що приніс нам зайчик. Це огірок. Має огірок зелену вроду, полюбляє пити воду, без води жовтіє, в'яне і стає гірким, поганим. Якого кольору огірок? Зеленого. Якої форми? Він продовгувастий. Це морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. А це, дітки, помідор. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку він в кожній страві, роблять соки і приправи. Якого кольору помідор? Червоного, а форми круглої. А це, малята, капуста. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні. Їжте, дякуйте мені. Малята, запам'ятайте, що овочі ростуть на городі. А зараз давайте пограємо в гру «Чого не стало». Прилетів листочок і заховав овоч. Який овоч заховав листочок? Це капуста. Знов листочок полетів, заховав овоч.
Який овоч листочок заховав? Це морква. Літає листочок, літає, знов на овоч сідає. Який овоч заховав? Це помідор. Літає, знов заховав овоч. Який овоч заховав листочок? Огірочок. Ось і закінчилась, малята, наша зустріч. Я сподіваюся, що вам сподобалось. До побачення!